Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Позавчора я отримала замовлення з компанії UNICE і сьогодні хочу вам про нього розповісти. Перше, почнемо, я думаю, з найменш цікавого. Ближче вже до останніх сторінок була акція. При замовленні двох продуктів була нижча ціна. От, перше, що я замовила, це такий засіб від накипу та іржі. І що він, я вже познімала всю упаковку, там ця плівка, <clears throat> харчовою плівкою було замотано. Я вже її познімала, щоб менше часу витрачати на це. Було примотане, розпилювач примотаний був, тому я не знаю, чи це була запаска у них, а окремо розпилювач, не знаю. В каталозі воно було все разом закручено, мені прийшло так. Значить, засіб від накипу та іржі. Читала про нього гарні відгуки. От, тому такий засіб мені теж було потрібно, тому я його взяла. Значить, тут 650 мл, написано, що це концентрований. Коли я розпакувала плівку, то трохи був чутно запах уксусу. Ну, не знаю, думаю, що це не смертельно. Відгуки читала, що справляється зі своєю задачею хорошо. І там же в парі до нього взяла затол. Це вже не перша моя пляшечка, і не друга, і не третя. Я його часто беру, в основному використовую для прання. Так, 500 мл. Там раніше ще було 750, але чомусь зараз не бачу я. Він багатофункціональний засіб, як дезінфектор. Я в основному для прання використовую. По ціні я викинула, на жаль, коли розпаковувала, було дуже багато цього упаковочного матеріалу, тому викинула, не додивилася, викинула накладну. Значить, ціну так не пам'ятаю, скільки мені обійшлось. У кожного своя знижка там. Але в каталозі по акції затол коштував 99 гривень, а засіб від накипу 119. Так. Потім давно дивилася на трояндову воду. У мене була і від Бебак, яку UNICE продавав, і їхня в такій непрозорій пляшечці. Вирішила спробувати нову. Не знаю, чи це нова, чи це просто як упаковку поміняли вони. 250 мл в ній. От я не знімала ще упаковочку цю заклеєну. От, поки що не буду відкривати. Використовую трояндову воду я як тонік.
Так, що ще в мене було? Значить, також замовила собі в свою колекцію парфумованих вод від серії Black таку водичку афродізіак. У мене вже Делія є, потім зелена є, і третьої не було. Ну, от була на неї ціна більш-менш. Значить, позавчора я отримала її. Давайте я зніму цю слюну. Позавчора отримала, вчора наносила. Якщо нанесла десь о 10 годині ранку, до 11 вечора вона на мені ще відчувалася, поки я її не змила. Значить, що я по їй можу сказати по цій воді? Я трошки по опису думала, що вона буде інша, але трошки розчарувалася, якщо чесно. Хто знає в Ейвоні воду Трезель, так оце її аналог. Або ж Трезель аналог. Ну, в общем, вони мають спільні ноти і настільки схожий запах. Я коли перший раз нанесла, я думала, що це Трезель. Я не прихильниця Трезеля. Я віддала його мамі, тому що не змогла в ньому ходити. Ну, вчора я спеціально нанесла цю воду і проходила цілий день, то от запах схожий, але якщо, ну так от скажемо, це більш ніжніша все-таки. Ніжніша, більш така приємна на мій нюх. Цей аромат належить до групи квіткових зелених, верхні ноти. Іланг-іланг, акватична нота. От я чую цю акватичну ноту. Далі ноти серця – це жасмин, магнолія, лілія. Дуже чую магнолію, це дійсно аромат магнолії і лілії. І шлейф, мускус, деревина, амбра. Я б не сказала, що вона якось видозмінюється дуже від середніх нот до шлейфу. Приблизно те саме, тільки вже не так вони відкрито звучать. Покажу пляшечку, хто не знає. Тепер уже у мене повністю ця колекція буде. Таке, ой, не цією стороною. Оформлення, я вважаю, гарне, приємне. Ну, а запах, от. Хто не знає, то Трезель. Дуже-дуже схоже. Дуже навіть. Так, що в мене ще тут є? Олівець нарешті. Я любитель олівців для очей, тож я трошки нарізала, щоб воно відкривалося. Так, і ціна по каталогу 349 гривень на парфумовану воду. Олівець для очей гелевий, водостійкий. Так, це в номері 505. Так, от написано 505. Але щось воно відсвічує і нічого не видно. Давайте пробувати наносити на руку. Так.
Трошки камера неправильно. Зараз освітлення таке, на вулиці дуже погана погода. Я включила верхнє світло. Ну, приблизно, якщо так, то приблизно такий він і є. Дуже багато сяючих частинок. Так, перевіряємо на стійкість. Ну, дивіться, дуже-дуже. О! Який блиск з'явився, гарно переливається. Так, 89 гривень. І з останніх сторінок взяла мило для кухні. Там, хто зробив замовлення на 150 гривень по каталогу, можна було взяти мило для кухні за 59 гривень. Так. Мило для кухні, що усуває запахи. Це з ароматом кави. Там було зеленого чаю, ну, я не знаю, вибрала каву 300 мл і аромат дуже парфумований. Дії ще не пробувала, як він буде справлятися. Але чула відгуки, що гарно усуває запахи дійсно неприємні на кухні. Так, можна подивитись, почитати, що в складі. Так. І це все, що було по каталогу. Потім там була теж список. Хто зробив замовлення на 10 балів, можна було з списку вибрати певні продукти. Я вибрала пінку і крем для рук із серії з календулою. Значить, крем запаяний прийшов 50 мл. Ціна на нього 45 гривень, знижка на нього не робилась вже. Знижка представника не була, не було знижки. Так. Значить, дата виготовлення його, чи це термін придатності? Ні, це не можу, а ну, дивіться, 23-го року, 20... А, термін придатності, мабуть, до 11.23. Ну, отак от. Тому він і розпродавався. Об'єм невеликий, думаю, швидко його використаю. І пінка для вмивання. Значить, на сайті написано, що там 200 мл об'єм, насправді 150. Ціна на неї була 89 гривень. Теж, будь ласка, дивіться, треба вже використати до 11.23 року.
Не дуже я люблю, коли присилають таким уже обмеженим терміном придатності, якщо чесно, тоді планую щось одне використовувати, але треба відкладати в сторону, щоб вже не просрочилось, то використовувати це, що прислали. Так, значить, пінка 89 гривень. Все замовлення у мене було на 32 бали, 32, 32,2. В цілому я задоволена замовленням, прийшло дуже швидко, тому претензій так нема. Парфюм, можливо, зніму ще відео про парфюми з цієї серії. У мене їх тепер вся повністю колекція. Розношу трошки, щоб вже думка якась у мене більш склалася. І зніму відео. На цьому все. Дякую вам за перегляд. На все добре. Всім гарного настрою, гарної погоди, спокою і тиші. Дякую за перегляд.